Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав зайчик. Давайте разом з ним послухаємо віршик про зайчика.
Прибіг зайчик до берізки, плаче, витирає слізки. Я морквинку тут поклав, але хтось морквинку вкрав. Та не плач, кажуть грибочки. Вітерець приніс листочки. Підніми їх і побачиш, що ти зараз марно плачеш. А тепер давайте ще раз послухаємо. Прибіг зайчик до берізки, плаче, витирає слізки. Я морквинку тут поклав, але хтось морквинку вкрав. Та не плач, кажуть грибочки. Вітерець приніс листочки. Підніми їх і побачиш, що ти зараз марно плачеш.